Пане Сергію, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Отже, в першу чергу, давайте поговоримо про наступ з півночі. Чи взагалі він можливий? Бачите, Сирський не виключає такого сценарію, каже, що це може статися в вересні після навчань росіян і білорусів спільних. А, а, а чи може це статися до, наприклад? І наскільки ми готові до нього, як би ви оцінили?
Складно оцінювати зараз те, що буде тільки через декілька місяців. Це перше. Для того, щоб оцінювати, чи готові, чи не готові, мусимо зробити певний перелік обов'язкових заходів, які е, тоді визначатимуть нашу спроможність до відбиття можливої агресії з інших ділянок російсько-українського фронту, в тому числі з території Республіки Білорусь. Е, три речі. Це фортифікаційне обладнання територій. Друге – це переведення економіки на функціонування умов особливого періоду або воєнного стану. І третє – це підготовка резервів. От три речі, які визначатимуть нашу спроможність будь-яким наступальним діям ворога. Робимо ми це? Гарне питання. Чи готові ми до цього будемо до того моменту? Також гарне питання. Знаєте, на війні ніколи не буває багато навчених підготовлених людей, ніколи не буває багато боєприпасів. Їх завжди не достає. Тому питання полягає в тому, щоб наша влада, в першу чергу політичне керівництво країни, все ж таки звернуло увагу на нашу економіку, на забезпечення потреб Збройних сил, коли наразі у нас дико, уже дико не достає е, тих самих е, дронів, причому дронів різного значення, наземних, повітряних, е, повітряних, які працюють на оптиковолокні, оптиковолокні на тактичному рівні, дронів, які б мусили знищувати об'єкти ворога в його глибокому тилу, то достатньо складно будь-якому командиру батальйону чи командиру бригади керувати своїми хлопцями, коли росіяни мають перевагу в повітрі, в першу чергу і в дронах на тактичному рівні, коли росіяни мають перевагу в артилерійських засобах, які наносять удари по нашому передньому краю, і коли таких людей, які б вміли воювати під час війни, недостатньо багато. Готові ми до цього? Ви самі знайдете відповідь у тих питаннях, які я підняв.
Добре, якщо роздивитися рівень фортифікацій, ми просто бачили вже подібні випадки, коли росіяни відкривали нові, скажімо, відтинки фронту на Харківщині минулого року, і там був скандал з фортифікаціями. Зараз на Сумщині так само був скандал, і він, власне, поки що триває. Не всюди, скажімо, не на всіх сумських відтинках фронту таке, але скаржилися про те, що так дійсно і зуби дракона звалені просто біля дороги, і, і недостатньо продумані комунікації щодо протидії дронам російським.
Чи не буде такого у нас на північних, власне, рубежах, де ми готувалися до одного весь час, а станеться зовсім інше?
Ще є час на виправлення помилок. Саме головне, що е, це треба робити, а не е, казати, що хтось за нас щось, і не думати, що за нас хтось щось зробить.
Так, добре. Тоді з приводу резервів. Ми розуміємо, що е, якась частина Збройних сил України знаходиться на, в північних областях, скажімо, якраз і е, чергує от на всіх цих рубежах, хочеться вірити, фортифікаціях, на кордонах, відпрацьовує різноманітні завдання. Але чи достатня її кількість е, е, цієї от, ну, чисельності наших Збройних сил?
Знаєте, в країні, де е, шість мільйонів чоловіків не поновили свої дані е, в обліку в територіальних центрах комплектування, я розумію, що сили засобів більше недостатньо. Але е, держава не має важелів впливу на, на вирішення цієї проблеми, все скинула суто на військових. Хоча мобілізація людей – це не завдання військових відповідно існуючого закону про мобілізацію. Але на даному етапі, коли е, перші особи держави, починаючи з президента, не виконують цей закон, то е, вимагати з військових, щоб в потрібній кількості в них були е, навчені, мотивовані люди, було б достатньо смішно. Тому, о, ще раз скажу, у нас потребує термінового перегляду питання, що стосується підготовки людей, економіки і фортифікації. Саме тільки це може е, стримати російський наступ. Крім того, е, найголовніше завдання, яке є перед е, нашими силовими структурами, в тому числі і Служба безпеки України, Головне управління розвідки, е, Збройними силами, це системне руйнування, потужне руйнування російського тилу. Бо росіяни спроможні воювати до тих пір, поки їх економіка не забезпечує їхні потреби в техніці, боєприпасах, в тих самих дронах, в тих самих літаках. Тому тут же питання, що, на жаль, в інформаційному просторі більшість українців сприймає тільки кількісні показники ведення бойових дій, особливо, що стосується людей. А питання, що стосується економіки, взагалі замовчується. Так от, сучасна війна – це неспроможності людей е, безпосередньо бути хоробрими чи не хоробрими. А сучасна війна – це якраз війна технологій, війна економіки, які безпосередньо дають результат е, на, на позитив чи на негатив. І у нас, на жаль, в певних моментах потребує швидкого вирішення питання е, покращення економічного стану по забезпеченню власних потреб власними силами для Збройних сил України.
Ну, це питання з зірочкою, знаєте, і завдання з зірочкою. Насправді ми розуміємо, що куди у нас ідуть всі видатки, ми розуміємо обсяги.
Куди? Куди у нас ідуть видатки? Пробачте, що я перебив. десять мільярдів ми витрачаємо на утримання військово-цивільних адміністрацій окупованих територій. Величезну кількість грошей ми витрачаємо на озеленення території. То куди ж йдуть наші видатки? На війну?
Подивіться, яка сума у бюджеті України передбачена для закупівлі зброї для Збройних сил України і інші видатки, які йдуть безпосередньо, в тому числі на озеленення території. Ви будете здивовані, що на закупівлю зброї в рази менше, ніж на озеленення території.
А, ну, бачите, ці цифри точно треба перевіряти. Я не кажу, що ви зараз кажете неправду, але дійсно треба зайти в реєстри і перевірити все. Добре, якщо говорити про, а, про підготовку наших Збройних сил, ви кажете, що от все кинули на військових, а держава з цього питання, скажімо так, само на, ну, вийшла умовно. А,
Вона не вийшла. Вона не приймає в цьому участь. От проблема українських журналістів полягає в тому, що вони е, ніколи досконало не вивчили закон про мобілізацію, але задають питання про цей закон. Можливо, ви і читали його. Так от ви чітко прочитали, що мобілізація – це переведення економіки України на функціонування в умовах особливого періоду центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та військових штати, частин на штатах воєнного часу. От і все. Бачите, про військових тільки одна сьома частина від загально перерахованих обліків. А що перші шість організмів роблять, аби наша мобілізація добре працювала? І командування сухопутних військ, яке відповідає за проведення мобілізації, там чітко прописано: проведення мобілізації у тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування, міністерствами е, та установами центральної виконавчої влади, е, підприємствами та установами. Вони не самі по собі. На жаль, в нашому більшості, більшості е, все суто скинуло на військових, а всі е, раніше перераховані органи е, влади чомусь не приймають в цьому участь і не несуть ніякої відповідальності за свою бездіяльність.
Добре, якщо говорити про, ну, бачите, ми фокусуємось на мобілізації, хоча я насправді хотів запитати про е, зустріч головнокомандувача Збройних сил з журналістами, е, яка була поза записом, off-records так званий. Е, ми читали всі від журналістів різноманітні е, вижимки звідти, так? Е, на вашу думку, що міг сказати поза кадром і поза ефіром, і поза записом головнокомандуючий е, Збройних сил, що невідомо з офіційних джерел?
Ну, незважаючи на такий експромт, як деякі вважають, ну, ми ж розуміємо, що будь-яка конференція завжди готується. І готується головнокомандуючий, і готують журналістів за певними питаннями, запрошують певних журналістів, аби, які б хотіли підняти певні питання. З моєї точки зору, Інформ... Ця конференція в першу чергу була здійснена як чергова маніпуляція влади. Чому? Тому що у нас за останні два тижні з урахуванням підняття рівня е, кількості і насиченості повітряних ударів по наших містам і селам у українського населення з'явилось багато питань. А особливо, коли за рахунок витоку інформації у нас було знищено одне підприємство після того, як там побувала перша особа держави і підприємство по виробництву дронів було знищено. Потім та е, ще один з е, потужних волонтерів, який е, чомусь виставив в інтернет величезну кількість своїх дронів на фоні е, таких чудових розвідних признаків, це також викликало невдоволення. Аби відволікти увагу суспільства від таких чудових в лапках проколів, тому і було проведено таку, знаєте, прес-конференцію. Я думаю, що сьогодні або завтра ще е, певні посадові особи е, силових структур е, будуть виставлені їхні висновки, виступи, аби відволікти е, суспільство від таких, знаєте, реально серйозних проколів. Під час війни е, не можна піаритись на е, тому, е, що е, ворог можна достатньо швидко знищити. А ми прокололися, і на цьому безпосередньо е, почала працювати е, певна е, спільнота, аби зрозуміти, а навіщо це було зробити. Аби спільнота про це не думала, давайте зробимо виступ генерала Сирського. Всі питання, які він піднімав, це питання щоденного використання, щоденного розуміння і відповідь на ці питання він неодноразово давав в інших своїх виступах. І те, що ворог, можливо, буде наступати з території Республіки Білорусь по закінченню навчань на кінець літа, початок осені, вже, мабуть, язики обмозолили вже давно. Але давайте ще раз поговоримо про те, що ще ми говорили, аби відволікти українське суспільство від того, що влада не забезпечує збройними силами людьми, бо зброєю, боєприпасами і фортифікаційні споруди на певних ділянках фронту в незадовільному стані. Давайте відволічемося від цього і будемо далі вірити і піддаватися цим маніпуляціям. Це звичайна PSYOPs Operation, інформаційна психологічна операція проти власного народу.
Що ж, почули вашу думку, пане Сергій. Дякуємо за те, що знайшли час. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України.